Друзі, привіт! Приїхали ми вправлятися на дачу. Сьогодні погода, звісно, така, що просто як весною. Що зараз, вважайте, вже ще трохи та й новий рік. Прийшла я на верхню дачу тут подивитися, що тут робиться. Наші тюки стоять. Прибор провірила, чи б'є як положено. Б'є, все добре, ніяких поміх нема. Травичка зеленіє. Красота, коротше, взагалі не скажеш, що зима. Іду зараз туди на нижню дачу. Там чоловік поїхав вже вправлятися. Іду і я туди подивитися, що там робиться, що там наші телятка, свині. Як все добре, як все гарно. Ах, погода така, що хочеться робити. Ще ось шипшина стоїть на кущах. Наш пастух, прибор ось видно, столбики. Ми його робили, доробили вже до кінця. Ось видно, там ідуть телята, збираються їсти. Наша теличка маленька, та, що телилася. Зараз підійду ближче та покажу. Ось наші свині, телята, всі сходяться, бачите? Зараз я вже підходжу ближче. Дійшла я до другої дачі. Тут, звісно, болото натоптали наші свині. Всі ходять, прийшли. Всі голодні. Там сіна сипем, зараз покажу. О, Ляля. Привіт, маленька. Ой, яка ти вже брикуча. Ах ти, ну тут поставили кормушку сіном. На-на-на-на-на. Ну, бачите, що я їх ближче не буду лякати. А та побігла воно собі блудити. Ще мечата не йдуть. Та й так. А ну тікай, грека. Кидаєш мене. Ось таке господарство.